Привіт всім! Сьогоднішнє відео буде трохи незвичним для мого каналу. Зазвичай я в своїх оглядах чи есе підходжу з позиції людини, яка розуміється на іграх і проводить доволі серйозний аналіз всіх аспектів гри, з метою зрозуміти, чому щось працює добре, а щось працює не дуже. Але цей відос буде іншим. Сьогодні я постану не досвідченим геймером з претензією на ігрожуравля, а неофітом, ламером, салагою, який пороху не нюхав. Тому що нещодавно я вперше в житті повноцінно ознайомився з грою серії Dark Souls. Не її китайською копією, не її японською пародією від того ж розробника у відкритому світі, а саме грою, в назві якої є два слова, які в перекладі з англійської означають темні душі, а саме Dark Souls 3. І я вирішив поділитися з вами своїм досвідом та думками з приводу цієї гри, які, сподіваюсь, кожен фанат серії зможе співставити зі своїм experience ом, адже кожен з вас колись також починав з нуля свій шлях в соулсах. Ну а ті, хто ніколи не стикались з іграми серії, можливо, знайдуть в цьому відео мотивацію поринути в цей доволі унікальний досвід. Але перед початком відео я зроблю дві ремарки. По-перше, гру я проходив на стрімах, а це означає, що футажів моїх майже не буде, і я використовуватиму чужі проходження. А отже, всі потенційні пройоби на відео не мої. Але якщо буде якийсь MLG No Damage Run, то це, звісно, я. До речі, підпишіться на Twitch, тому що наступною грою після Dark Souls 3 я проходитиму Persona 3 Reload. І для мене це також буде абсолютно новий досвід, повинно бути цікаво. Ну а другий нюанс вам всім добре знайомий. Лайки ставимо. Так, це дуже потрібно робити. Вон бачили, як обісрався відос по Palworld. Ви не хочете так, і я не хочу. Тому ставимо лайки, підписуємось, і все в нас буде добре. Ну а тепер давайте починати. І я одразу зазначу, що Dark Souls 3 не перша моя гра цього жанру, і навіть не перша гра від Бабадзакі. Я можу похизуватися двома проходженнями Sekiro та Elden Ring, а також наполовину пройденим Wo Long і 15 хвилинами в Bloodborne, тому що 30 FPS мої очі просто не витримали. Sony, будь ласка, випустіть ви вже цю гру на ПК або хоча б ремастерніть її на PS5, бо це піздець. Тобто я не можу назвати себе прям зовсім нулячим гравцем в соулслайки. Щось я таки вмію, особливо після вбивства 228 однакових дерев в Елдені, але занурення саме в Dark Souls 3 було для мене абсолютно в новинку. І очевидно, що більшість хронометражу я приділю обговоренню саме бойової системи та босів, але й деякі інші аспекти гри я також зачеплю. Наприклад, прямо зараз ми поговоримо про візуальну складову Dark Souls 3, яка просто піздець, яка жахлива. Мова не про технологічну складову, яка, до речі, навіть для гри 16-го року не дуже, а про кольорову гамму та art direction більшості гри. Я розумію, що в назві проекту є слово Dark, Але це не означає, що 90% гри повинні бути йобаною чорною жижею. От чорна жижа на кладовищі, от чорна жижа в храмі, от бос жижа, от просто жижа-жижа. Особисто я не знаходжу в цьому ніхуя привабливого. Роботу дизайнерів оточення та загалом дизайн-код гри я цілком можу оцінити. Ось ці всі готичні нотки, поєднані з відбірним кокаїном, мені прийшлися до вподоби. Але цю красу важко розгледіти через 50 відтінків жижі. Проте, обговорюючи кольорову палітру Dark Souls 3, неможливо оминути те, що так полюбляє Міядзакі-сан. І, судячи з частоти додання цього в його ігри, те, на що він мріє перетворити весь світ. Звісно ж, це болота в усіх їх формах і проявах. Я якби знав про цей мем, я стикався з болотами і в Sekiro, і в Елдені, але саме в Dark Souls 3 я зрозумів, що таке болото. Не просто болото, а болото. Коли чорну жижу вже стає соромно юзати, From Software розчехляють свою ульту у вигляді дитячого поносу з неперевареним бігмаком, розливають його на локацію, сервирують її відповідної якості вегетацією і з гордістю називають місцину Road of Sacrifices або Farron Keep, або Smoldering Lake. Хороша спроба, Фроми, але як ваше стафілококове болото йобане не назви, воно не перестане бути йобаним стафілококовим болотом. Я щиро не розумію, за що Міядзакі так ненавидить зрячих людей, що змушує їх дивитися на це з гри в гру. Може, йому на день народження замість Game Boy подарували подорож в Луїзіану і там його відпиздили, але, знаєте, Бог з ним. Власне, вся ця, м'яко кажучи, неприваблива кольорова палітра аж ніяк не додає шарму грі, а лише заважає насолоджуватись реально хорошими візуальними рішеннями. І видно, що у наступних проектах підхід був змінений. Sekiro вже була набагато яскравішою і симпатичнішою, хоч і все ще мала проблему частого реюзу ассетів, через що вона не виглядала скрізь унікальною. Ну а Elden Ring з рейтингом Triple S показав, як можна створити гнітючу атмосферу темного фентезі і при цьому не гвалтувати гравців чорно-коричневою жижею протягом всієї гри. Просто подивіться на Лейндел. Чи виглядає ця локація стильно? Абсолютно так. Золоті мотиви очевидно натякають на особливий статус цього міста, а монументальна архітектура тільки закріплює в голові гравця думку, що він знаходиться в столиці величного королівства, а не в обісраному селі. А чи виглядає ця локація моторошно і тривожно? Ну звісно, таке величне і заможне місто повністю позбавлене життя, Що вже викликає недовіру до цього зовнішньо привабливого місця. А монструозний дракон зі списом недвозначно натякає, що в Лейнделі відбулася пізда, і очікувати на легку прогулянку точно не варто. Тобто все ж таки можна закрити чекбокси виконання і естетичної, і наративної мети візуального дизайну локації, при цьому не завдаючи шкоди жодному з компонентів. У Dark Souls 3 місцини з подібною характеристикою я одразу й не згадаю. Можливо, і Ірітіль Північної долини підійде, ну і локація Nameless King, думаю, також. Там Міядзакі точно не прикладав свою руку, адже додати в гру серії Dark Souls сонце та блакитне небо цей шиз точно б не дозволив. Але врешті-решт це все одно найоб, тому що ти б'єш в дзвін і виявляється, що локація все така ж чорна жижа. Ну окей, не чорна, сіра. Завершуючи розмову про Art Direction гри, скажу, що Dark Souls 3 100% стильна гра в своїй загальній ідеї, архітектурі, дизайні більшості ворогів та локацій. Але кольорова палітра вбиває левову частку задоволення від роботи художників From Software. Ну а тепер настав час поговорити про те, за чим всі приходять в Dark Souls та інші ігри Фромів. Ігровий процес та боси. І почну я з зізнання, що особисто для мене бойова система Sekiro на 10 кроків попереду і в ігромеханічному, і в психоемоційному плані. Гра про однорукого вовка заохочує завжди бути в близькому контакті з опонентом, що підвищує вимоги до гравця, адже знаходячись поруч, шанс отримати по їбалу вищий, ніж коли ти стоїш в кілометрі від боса. Також я дуже люблю в бойовці Sekiro те, що тобі мало просто уникати атак опонента, тобто парирувати їх. Тобі треба брати на себе ініціативу, аби не давати концентрації опонента відновлюватись. І коли мене заохочують не лише реагувати, а й наступати, я повністю занурююсь в процес. Власне, через це я й не дуже хотів доторкатися до серії Dark Souls, а після проходження Elden Ring моє небажання подвоїлось, потроїлось, подесятерилось, блять. Але я все ж вирішив перебороти себе і спробувати саме Dark Souls. І я був приємно здивований. Правда, мені аж соромно стало, що я так довго ігнорував цей продукт. І найперше, що кинулось мені в очі, це чесність. Варто зазначити, що я говоритиму саме про босів, бо серед звичайних мобів в DS3 точно є декілька абсолютно відбитих на голову. Передаю привіт собакам і тій сироті, яка їх дизайнила. Так от про чесність. На момент написання сценарію мені залишилось вбити лише Лотріка та душу попелу. І от за всі пройдені мною босфайти я майже не відчув, що гра обійшлася зі мною якось нечесно. Після Елдену я думав, що в Dark Souls кожен бос теж має AOE на піварени, атаки з затримкою в 3 хвилини та комбо з мільйона ударів, після яких в тебе є рівно 1 секунда, щоб зробити тичку, а потім бос знову почне флексити, що дурний. Але виявилось, що в DS3 майже всі атаки босів адекватно телеграфуються, мають чіткі опенінги і загалом не містять в своєму арсеналі говна по типу Waterfowl Dance Маленії чи легендарного перекату жердяю з Godskin Duo, який не завершиться, поки не завдасть гравцеві шкоди. Зазвичай ви зможете інтуїтивно зрозуміти, в який кадр по вам проходитиме атака, і перекатитись, навіть не вивчаючи патерни атак. І якщо ви достатньо майстерний гравець, я думаю, ви не будете витрачати на переважну більшість босів більш ніж 3-5 траїв. І от це мені в Dark Souls дуже сподобалось. Ти спокійно можеш конвертувати свій скіл в звитягу без якихось проблем. Ось це відчуття, що ти жорстко на скілі відчув боса і захуярив його за пару траїв, прям дуже підкупає і мотивує на плюс моралі далі йти розвалювати кабіни. І знову ж таки не забуваємо про чесність. Такий кайф виникає саме через те, що ти переборов суперника в чесній дуелі, а не мучився з душними таймінгами чи єбланським мувсетом. Так, звісно, тут і там знайдеться декілька атак, які випадають з категорії чесних, але загалом мувсети босів прекрасно виконують функцію створювати перешкоду, при цьому не створюючи дискомфорт. Проте найбільш за все мені запам'ятались і сподобались не ті босфайти, де я доволі швидко розпетляв опонента як гігачат, а ті, де мені доводилось довго вчити мувсет ворога і тримати повну концентрацію протягом всього двобою. Саме після таких боїв я відчував нереальний кайф, адже я переміг не завдяки скілу чи вдачі, а завдяки наполегливості та старанню. І в цю категорію я занесу три найкращі, на мою думку, босфайти: Понтіфік Салліван, Чемпіон Гундір та Nameless King. Ось ці сутички стали вінцем моїх спогадів у Dark Souls 3. І думаю, я відправлю їх в мій особистий пантеон босів до Генічіро та Ісіна. Кожен з цих босів змусив мене запотіти, зібрати свою кабіну і тупо трайхардити до переможного фіналу. І після кожної смерті я на всіх швидкостях летів до стіни туману, аби знову прийти на екзамен і довести, що я можу його пройти. Неймовірні відчуття. І цікава штука в цих трьох файтах полягає в тому, що всі вони використовують так ненависні мною атаки з затримкою. Але ж тоді чому вони мені так сподобались? Тому що ці атаки не існують у вакуумі чисто аби існувати. В них є мета. Вони потрібні для того, аби покарати тих, хто захоче пройти цих босів на реакції, не запам'ятовуючи їх патерни атак. Ці пани хочуть до себе поваги, і вони роблять все, аби її домогтися. От дивіться на це комбо Nameless King. Перші два удари він робить в нормальному темпі, що дозволяє перекатуватись від них на чистій реакції. Але якщо після цієї пари ударів він вирішить дати ще один, Він відбудеться з деякою затримкою, і якщо ви захочете ухилитися на інтуїції, спис прилетить вам в їбучку одразу після того, як закінчаться айфрейми перекату. Ви мусите бути завчасно готові до цієї атаки, а отже мусите вивчити свого опонента. Так само і з чемпіоном Гундіром. Кожен бій з ним, як мінімум на моєму досвіді, починається з його charge-атаки зі стрибком до гравця. І якщо ви так само, як і я, будете розслаблені на початку бою і будете суто реагувати, на ваше табло приземлиться величезна махіна. І, до речі, саме чемпіон Гундір з усієї трійці дався мені складніше за все. Він натурально фарширував моє очко піздюлями, і мені доводилось страждати і гідгудитись. Справа, звісно, тут не тільки в тому, що я банально недостатньо вправний для нього, а й в його конченому комбо, яке закінчується ударом плечем з маршрутки чи маваші з лазерним наведенням. І в цих атак майже немає підготовки. Хоча я все ще люблю чемпіона за те, що він змусив мене попотіти. І очевидно, ці боси не ідеальні, в них є проблемні муви, але вони просто меркнуть на фоні всіх їх позитивних сторін. Чи їбав я в рот камеру на першій стадії бою з Неймлес Кінгом? Безперечно, а також маму того, хто нею займався. Чи піймав я шок дупи від атак з різними таймінгами та однаковими опенінгами Понтіфіка Саллівана? Звісно, так. Проте за той experience, який вони мені подарували, я готовий пробачити їм їх недосконалості, адже вони зробили досконалим мене. Вони не змушували мене гасати за ними по кілометровій арені, не закидували мене самонавідними снарядами, як США закидують кішлаки ракетами, не ставили мене в умови, де єдиним виходом був феєричний суїцид, а просто дали мені чесний челендж. І за це я їм безмежно вдячний. До речі, якщо так подумати, мої улюблені боси в Dark Souls 3 багато говорять про мене як про гравця. У цих трьох панів є багато спільного. Всі вони антропоморфні, без якихось калових мутацій від Рево, вони адекватного розміру, а не якісь триповерхові садиби на ніжках. І, думаю, найочевидніша спільна риса – це те, що всі троє дуже швидкі і підтримують високий темп бою. Але при такій динаміці ці боси дають вам достатньо часу для власних атак, а не так, як Малікет, який, звісно, виглядає ахуєнно стильно, але 90% битви з ним ви тільки і робите, що дивитесь на його стиль і навіть підійти не можете. Коротше кажучи, я люблю босів, як в Sekiro, і нічого з цим поробити не можу. Ну, наче зі своїм головним досвідом в Dark Souls 3 я поділився, і можна було б вже закруглятись. Але я не можу дозволити собі промовчати про один всім відомий аспект подібних ігор. Про те, як розробники подають інформацію про світ, сюжет та, в принципі, саму гру. Але спочатку я прорекламую свій Donatello. Якщо ви хочете, аби мій канал розвивався, а я й надалі випускав свої безальтернативні відео, то рекомендую вам підписатися на мій Donatello або стати спонсором на YouTube.
До речі, зараз я збираю на штатив, і коли ми зберемо необхідну суму, я проведу аніме-стрім, тайтли на який обиратимете саме ви, мої улюблені глядачі. Тож не соромтесь та кидайте в мене шекелі. Ну а тепер я скажу те, що так бояться почути лорні спеціалісти ігор From Software. Сюжету в Dark Souls 3 не існує. Те, що в грі подається як сюжет, це фікція, шляпа, наїбалово. І я чесно не розумію, як у гравців натурально розвинувся стокгольмський синдром по відношенню до Міядзакі. Як можна назвати стилем подачі історії відсутність цієї самої історії? За всю гру я не побачив абсолютно нічого, що якимось чином зв'язало б для мене події в цій грі в цільну картину. Все, що я знаю про Dark Souls 3, побачено або у вступному ролику до гри, або у відосах на Ютубі, де люди виконують роботу сценаристів та наративних дизайнерів і складають клаптики пазлу хоч в щось, що може нагадувати сюжет. І вся ця тілега про те, що Міядзакі в дитинстві так читав книги англійською мовою, не розуміючи половини слів та додумуючи події, це просто потужна струя сечі в обличчя гравцям. Яким чином дитяча травма геймдизайнера виправдовує його профнепридатність? Що це, блядь, таке? Це якщо зараз Корі Барлог вийде і скаже: "Ой, блядь, знаєте, у мене в дитинстві на геймпаді був лише один стік, тому у новому God of War у вас не буде можливості крутити камерою". Сюжет, який вам доводиться після проходження дізнаватись на Ютубі, це поганий сюжет. А точніше відсутній. Лор так, без питань, він цікавий, закручений та інтригуючий, але й і його стиль подачі викликає багато питань. Адже читати описи шмоток заради того, щоб дізнатися, що відбулося у світі гри, це, м'яко кажучи, анальний підхід до побудови історії світу. І, звісно ж, інтерпретації лору також треба дізнаватись на Ютубі. Вибачте, але якщо я захочу створювати сюжети чи лор для ігор, я піду в геймдев. Тепер про те, наскільки Dark Souls відкрита для гравця. Якщо б я не проходив гру на стрімі, і в мене не було моїх прекрасних глядачів, які буквально за ручку мене водили по локаціям, я б дропнув гру на третій годині проходження. Хлопці, дуже вам дякую за допомогу. Я вас люблю. Я, як новий гравець, якому хочеться пограти в DS3, просто в шоці, наскільки розрабам похуй, який experience я отримаю. В мене є враження, що в комплекті з грою повинен йти коріш, який буде тобі все пояснювати. Інакше я не розумію, як новачок повинен опанувати цей продукт. Чи можна це назвати необхідним порогом входження? Ну, з певною натяжкою так. Чи можна об цей порог наїбнутись і здохнути?
Так, цілком реально. Чесно кажучи, для мене вся ця історія з позитивною хардкорністю соулсів виглядає дуже кумедно. Так, хардкорність в геймплеї — це те, чим ці ігри можуть і повинні пишатися. Але хардкорність у банальному комфорті та подачі сюжету — це вже щось мовою мазохізму. Я ніколи не зрозумію, чому у розробника From Software відвалиться срака, якщо він додасть інтуїтивний туторіал, банальний список персонажів з їх квестами та нормальний наратив. Ну не стане гра гіршою, не стане. Sekiro став гірше через наявність більш класичного оповідання? Ні. Elden Ring став гірше через маркери персонажів на мапі? Ні, Elden Ring став гірше через нахабний реюз, пройобану сюжетну і геймплейну прогресію та незбалансовані босфайти. А через ці маркери він став тільки краще. Але це вже тема для окремого критичного відео. Коротше, сподіваюсь, ви мою думку зрозуміли. А тепер, власне, варто відповісти на головне питання: чи сподобалась мені Dark Souls 3? І я однозначно скажу так. Вона виявилась челенджевою, а головне чесною по відношенню до мене. І це я дуже ціную в подібних іграх. Так, безперечно, вона в жодному разі не стала для мене кращою за Sekiro, але Dark Souls 3 точно запам'ятається мені як гра зі знаком плюс. А ну і завдяки їй я став ще більше ненавидіти Elden Ring. Проте обриганська кольорова гамма та несамостійність гри без тематичної вікі та лорних гайдів все ж залишили свої плями на моїх спогадах про Dark Souls 3. Оцінку грі я, очевидно, ставити не буду, бо це не огляд, а просто набір думок. Проте я точно подякую моїм спонсорам, які заряджають мене грошима, зокрема користувачеві з ником Devil Darksider. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Завжди будьте чесними у всіх аспектах вашого життя та до нових зустрічей!